В одній з наших молитв, котру молимося і вчора, на колінах ми молилися за мир в Україні, за терпіння в гоненнях. Там і сказано: знаємо, Господи, гріхами нашими і беззаконнями нашими ми прогнівили Твою благость, і Ти нам попустив потерпіти. Подобно тому, як чоловік, котрий неосторожно принимав піщу, його предупреждали, то не їсти, а він все одно поїв і згубив желудок, і наробив собі язву, і прийшлося чоловіка різати, робити операцію, щоб чоловік не помер. Но почалося лим з того, що чоловік не послухав, що оту їду не їсти, або навчитися посту і воздержанню. В мірі много соблазна, лжи і обмана, і особливо многі люди признавалися, той канал телевізійний, котрий один раз, каже, мене обманув, не то, що не включаю його, а ісключаю із свого інформаційного простору. Но потім признався, в скорому часі йому прийшлося все виключити, бо він не ходив нігде в тих современних каналах, хоча б отголосок правди, нека ложь, угрози, а главное, як не будто всі ся зговорили боротися з церквою, як будто не є другого ворога між людьми простими, глядати шпійонів. Ясно, що не є шпійонів між людьми віруючими, но треба безбожникам некоє показати, які вони інтересні патріоти, які вони вірні, а вони обикновенні люди, правопорушники, і віримо, колись одного будуть вони об'явлені і злочинцями. Православні ніколи не осуждали нікого, навіть гонітелів. Виділи в них просто заблудших людей, огрубілих, нервних, агресивних, тому що ніколи не може бути чоловік нормальний, аби бити в церкві людей за їх віру. В Битії Господь сказав, точно так, як у Содомі і Гоморі люди почали грішити, жити у блуді, довірилися пропаганді, надивилися телевізорів. І вдруг, каже Господь, содомський і гоморський вопль к небу за їх гріхи тяжкий. Зийду, подивлюся, каже Господь, як ото є. І пізніше Содом і Гомора були спалені огнем сірчаним. І на тому місці тепер лиш мертвоє море, де навіть і якоїсь живності в тій воді не є.
Так оставляють свої сліди безбожники. За ними все горить і собственних слідів не мають. Недаром в нашому народі кажуть, що чоловік може войти в історію, побудувавши дом, сім'ю, церков, а може войти, влипнути в історію, зрушити сім'ю, захвачувати з церкви. Ті люди влипають в історію. І якщо їх суд не буде судити земний, а то більш вероятно, вони будуть стояти перед судом Божиїм, і рано чи пізно рука Божа десниця їх знайде. Но ми, православні, завжди кажемо: Господи, ми не просимо Тебе наказувати наших гонителів. Не в тому наша задача, щоб глядати кари нашим опонентам. Ти, Господи, сам знаєш, кому що розділити. Господи, Ти нас научи і дай нам силу, щоб в нашому серцю не було пам'ятозлобія. Як православні нині моляться, просять гонителів, перестаньте, нам треба жити в'єдно, всім тепер тяжко. Що ви определяєте, що накладе нас вину, якої на нас не є? Ми хочемо жити в'єдно, давайте. Нет. Люди нецерковні в мирі жити не можуть. Господи, прости всім, котрі не люблять мир, або бояться мира, або зневажають молитву за мир. Ми своє робимо. Так ми навчені уже тисячу сто п'ятдесят років. Повторимося, при Австро-Венгрії була влада далеко не наша, і гонили православних. Но люди молилися за власть, за воїнство, за цісаря. І нині молимося за власть, за воїнство, в тому смислі, щоб Господь удержав їх у рамках закона, по котрому не мали діяти, бо слишком уж тепер демонстративно не поважають закон, по котрому ми, православні християни, рівні з усіма. А нам сказали: ні, ви ніхто і ви прав не маєте. Господи, благодарим Тебе, що ми заслужили в цьому світі потерпіти гонення. Бо, значить, ми вибрали добру релігію, вибрали правильний путь, бо сатана не буде бити своїх у тупіку у темряві, буде бити тих, котрі збрали путь у життя Царство Божоє. І ви всі святі моліть Бога за нас, щоб ми і тут, і сьогодні, провівши Маріїно стояння, читання життєм Марії Єгипетської, котра через великі гріхи не була допущена в храм Божий, но потім сподобилася покаяння Божих милостей і осталася тою святою, яку нині ми кладемо у приклад всім людям. Бо лиш так поступаючи, приймаючи приклад із святих, із приклад святого чоловіка Божого Алексія, ми й нині діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.